Ви на каналі Агрегатор новин. Вітаю! Підпишіться на наш канал, щоб бути в курсі всіх головних новин української економіки. А також ставте лайки, щоб якомога більше людей змогли побачити це відео. Президент України Володимир Зеленський підписав закон, який дозволяє Національному банку націоналізувати Sense Bank, колишній Альфа-Банк, російських бізнесменів Міхаїла Фрідмана та Петра Авена. Про це свідчить інформація на сайті Верховної Ради. Норми, які прописані в документі, дозволяють НБУ націоналізувати банки підсанкційних власників. При цьому дія закону поширюватиметься саме на системні банки. Процес заміни власників не вплине на роботу банку та комунікацію з клієнтами. Відтак вкладники не відчують на собі негативних наслідків націоналізації, йдеться в пояснювальній записці до законопроекту. Зазначається, що процес націоналізації ймовірно розпочнеться з 23 або 30 червня. У свою чергу власники пригрозили, що у випадку націоналізації банку без компенсації понад номінальної суми подадуть позов до Міжнародного суду. Власники також додали, що у випадку націоналізації Сенсбанку збитків зазнають особи, які не знаходяться під санкціями, включаючи власників облігацій та непідсанкційних акціонерів, таких як благодійна організація, що займається дослідженням раку, а також Великий Європейський банк. В компанії ABH Holdings наполягають на продажі банку новому інвестору замість націоналізації. На цьому все. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.